Мої старі жалюзі, вони на себе скільки збирали пилу. Як я задоволена ось цими шторками. Уже цілий місяць я до них навіть клепки не кладу. В плані прибирання вони виглядають як нові. Рекомендую вам обрати таку тканину, як у мене. Це італійський шовк, неймовірний перелив та якість. Місяць тому я собі ось придбала такі шторки і замінила ними свої старі металеві жалюзі. Як я задоволена ось цими шторками. Мої старі жалюзі, вони на себе скільки збирали пилу, як мені надоїло просто їх мити, ви собі не можете це уявити. Ось у мене висять ці шторки, які дуже гарно виглядають уже цілий місяць, я до них навіть, як нас кажуть, клепки не кладу. Тобто я на них не звертаю взагалі уваги в плані прибирання, тому що вони виглядають як нові, не збирають на себе пилу, вони не потребують такому догляді, як, е, наприклад, оті старі металеві жалюзі. Я дуже задоволена, мені вони дуже подобаються, подобаються в користуванні, в те, як вони закривають легко вікна, не пропускають, наприклад, світло, якщо це потрібно зранку, а також е, дуже гарно взагалі виглядають на вікнах. Дійсно, шторки просто закачаєтесь. Кращий варіант, який ви зможете для себе знайти. Підберуть вам, звісно, по ваших розмірах вікон. Все дуже легко робиться. Вас гарненько проконсультують, як правильно поміряти шторки, щоб вони вам ідеально лягли на ваше віконечко. Вікно може бути абсолютно будь-яких розмірів, від самого великого до самого маленького, наприклад, у ванній кімнаті. Ну, шторки вам сподобаються, це однозначно, я вам гарантую. Дуже легкі в користуванні, красиві і просто ну, вони не брудняться, вони не збирають на себе пилу. Рекомендую вам обрати саме таку тканину, як у мене, адже це італійський шовк, який має неймовірний перелив та якість. Ось так гарненько вона виглядає зблизька. Тут є ось така фурнітурка до самих шторок. А взагалі колір та тканину ви зможете підібрати кожен собі індивідуально за своїм смаком. Адже в них є телеграм-каталог тканин, в якому ви зможете знайти більше трьох тисяч кольорів. Переходьте в телеграм-каталог ось цей і обирайте. Звісно, що вам допоможуть оприділитися, звісно, що вас гарненько проконсультують і вам це буде зробити дуже легко. Тож я вам дуже рекомендую, якщо шукаєте собі якийсь варіант на вікна, зверніть, будь ласка, увагу саме на ось цей магазинчик та на ось такі їхні дуже реально класні шторки. Я ними дуже-дуже задоволена. Працюють як часики.